Всім привіт! Сьогодні ми розберемо відео виступу Барака Обами після його дворічної каденції, двох термінів перебування на посаді президента С Ш А.
Hello, Chicago. It's good to be home. If I had told you eight years ago that America would reverse a great recession, reboot our auto industry, and unleash the longest stretch of job creation in our history.
Hello, Chicago! Привіт, Чикаго! It's good to be home. Це добре бути вдома. Добре бути вдома просто. If I had told you eight years ago, якби я вам сказав вісім років тому, that America would reverse a great recession, що Америка пройде, як подолає велику рецесію, великий економічний спад. Reboot our auto industry, перевзує дослівно, да, перезавантажить нашу автоіндустрію, нашу автомобільну промисловість, and unleash the longest stretch of job creation in our history. І запровадить ну, типу, най, найбільш розтягнений, найбільш розтягнене створення робіт в нашій історії, да? Не, найбільшу кількість робочих місць в нашій історії. Тут, до речі, у нас, якщо по граматиці, у нас тут четвертий тип умовних речень змішаний. Тобто в підрядному у нас вживається минулий перфектний час, if I had told you, а в, тепер в головному у нас ми вживаємо would, would reverse, майбутній час.
If I had told you that we would open up a new chapter with the Cuban people, shut down Iran's nuclear weapons program without firing a shot, take out the mastermind of nine eleven.
If I had told you, якби я вам сказав, that we would open up a new chapter, що ми відкриємо е, нову главу, як новий розділ, with the Cuban people, з кубинським народом, shut down, закриємо Iran's nuclear weapons program, іранську ядерну програму, without firing a shot, a shot, без жодного пострілу. Take out the mastermind, take out, як приберемо, ліквідуємо the mastermind, організатора of nine eleven. nine eleven – це мається на увазі події, що відбулися одинадцятого вересня дві тисячі першого року в, в, в Нью-Йорку, коли були знищені вежі-близнюки.
If I had told you that we would win marriage equality and secure the right to health insurance for another twenty million of our fellow citizens.
If I had told you that we would win marriage equality, якби я вам сказав, що ми дослівно виграємо рівність шлюбів, запровадимо рівність шлюбів, шлюбне, шлюбну рівність, and secure the right, і забезпечимо право to health insurance, на медичне страхування for another twenty million, для інших двадцяти мільйонів of our fellow citizens, наших співгромадян, для інших двадцяти мільйонів наших співгромадян. Fellow – це як друг, товариш, да? Fellow, ми можемо сказати fellow nominee, fellow, may, тобто fellow – це як друг, це як друг, товариш. Fellow citizen – це як співгромадянин.
If I had told you all that, you might have said our sights were set a little too high. But that's what we did. I can't do that.
If I had told you all that, you might have said our sights were set a little too high. Як, тут у нас третій тип умовних речень, коли дія, коли в підрядному реченні у нас минулий перфектний, а в головному теперішній перфектний час. Дія в минулому, яка могла б відбутися, але не відбулася. Вживаємо ось такі часи. If I had told you all that, якби я вам сказав все це, you might have said, ви могли б сказати, our sights were set, наші погляди були налаштовані, ну, просто наші погляди були a little too high, ну, трохи, трохи завищені. But that's what we did. Але це те, що ми зробили. Там в залі кричать four more years, ще чотири роки, тобто ще на один термін. Да? І він відповідає, I can't do that. Я не можу це зробити. Тобто не, не дозволяє законодавство. I can't do that.
After my election, there was talk of a post-racial America. And such a vision, however well-intended, was never realistic. Race remains a potent and often divisive force in our society.
After my election, після мого обрання, there was talk of a post-racial America. Ну, типу, ходили чутки, говорили of a, of a post-racial, про пострасову Америку. And such a vision, і таке бачення, да, how, however well intended, наскільки б добрими намірами не було продиктоване, intent – це як мати наміри, да, was never realistic, ніколи не було реалістичним. Race remains a potent, раса залишається сильною, да, потужною, and often divisive force in our society, і часто суперечливою силою в нашому суспільстві. Divisive force in our society.
If you're tired of arguing with strangers on the internet, try talking with one of them in real life. If you're disappointed by your elected officials, grab a clipboard, get some signatures, and run for office yourself.
Якщо ви втомилися, if you are tired of arguing with strangers on the internet, якщо ви втомилися сперечатися з незнайомцями with strangers on the internet, ми завжди говоримо в інтернеті, on the, не in the internet, а on the internet. Треба запам'ятати це правило використання прийменника on, прийменник місця on, де on the internet. Це, ну, це, це таке, що треба запам'ятати. Try talking with one of them. Спробуйте поговорити з одним з них, with one of them, in real life, в реальному житті. If you are disappointed, disappointed by your elected officials, якщо ви розчаровані е, вашими обраними посадовими особами, тобто, якщо ви розчаровані тими, кого обрали, за кого проголосували, grab a clipboard, візьміть папку, get some signatures, отримайте підписи, тобто зберіть підписи, and run for office yourself. Дослівно, і біжіть в офіс сам. Тобто цей вираз перекладається як балотуйтеся самі, балотуйтесь самі. Тут в цих двох реченнях у нас е, пасивна форма. If you are tired, to be tired – це бути втомленим, you are tired, дієслово to be для множини are, і так само you are disappointed. Та, знову ж таки, дієслово to be для множини are, disappointed, смислове дієслово в пасиві завжди приймає минулий час. Якщо це правильно, ми додаємо закінчення D або E D. Якщо це неправильно, ми беремо третій стовпчик з таблиці неправильних дієслів.
For too many of us, it's become safer to retreat into our own bubbles, Whether in our neighborhoods or on college campuses or places of worship, or especially our social media feeds.
For too many of us, для занадто багатьох з нас, it's become safer, це стало безпечніше to retreat, ну, як заховатися в ретріті, да, як відпочити, заховатися into our, into our own bubbles, в наших власних бульбашках, whether in our neighborhoods, чи то в наших районах, да, неважливо, чи то в наших районах, or on college campuses, чи то в студентських містечках, да, коледжських кампусах, студмістечках, or places of worship, або місцях віросповідання, or especially our social media feeds, media feeds, або, або особливо наших соцмережах, social media feeds.
Surrounded by people who look like us and share the same political outlook and never challenge our assumptions. And increasingly, we become so secure in our bubbles
Surrounded by people who look like us, оточені людьми, які виглядають як ми. To look like – це як бути схожим. To look like – бути схожим на когось. Who look like us – хто схожі на нас, да, які виглядають як ми. And share the same political outlook, і поділяють ті самі політичні погляди, and never challenge our assumptions. І ніколи, ну, типу, не кидають виклик, не піддають сумніву, ніколи не піддають сумніву our assumptions, наші, ну, наші погляди, наші, в те, в те, в те, в що ми вір, віруємо. And increasingly we become so secure in our bubbles, і поступово нам стає так безпечно, we become, ну, ми, ми стаємо такими безпечними, да? Нам стає так безпечно в наших бульбашках, in our bubbles,
that we start accepting only information, whether it's true or not, that fits our opinions, instead of basing our opinions on the evidence that is out there.
that we start accepting only information, що ми починаємо приймати лише ту інформацію, whether it's true or not, неважливо, чи вона правдива чи ні, чи то вона правдива чи ні, that fits our opinions, яка відповідає нашим поглядам, да, співвідноситься з нашими поглядами. Instead of basing our opinions, замість того, щоб базувати наші погляди on the evidence that is out there, на доказах, що, е, ну, що реальні, що об'єктивні, да, that is out there.
That creed reaffirmed by those who planted flags from foreign battlefields to the surface of the moon. A creed at the core of every American whose story is not yet written.
That creed reaffirmed by those who planted flags from foreign battlefields to the surface of the moon. Кредо, affirm – це як підтверджувати, наново підтверджене, reaffirmed by those who planted flags, тими, хто, ну, дослівно, посадив прапори, встановив прапори from foreign battlefields, з е, битв на іноземних територіях to the surface of the moon, на поверхню, до, до, від е, тих битв, що колись, колись відбулися, і аж до, да, от, до того часу, коли встановили прапори на поверхню місяця. A creed at the core of every American, кредо в серці, в серцевині, да, в серці кожного американця, whose story is not yet written, чия історія ще не написана, is not yet written.
Yes, we can. Yes, we did. Yes, we can. Thank you. God bless you.
Yes, we can. Так ми можемо. Yes, we did. Так ми зробили. Yes, we can. Так ми можемо. Це його передвиборче кредо, таке агітаційне. Thank you, God bless you. Дякую. Нехай благословить вас Бог. God bless you вираз дуже поширений в Америці. Означає, нехай благословить тебе Бог, бережи себе, будь обережний, от все. І дуже-дуже от вони прям, вони постійно, постійно один одному його кажуть, коли вітаються, коли прощаються, переважно. Ось так. Отже, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, задавайте запитання. Буду записувати відео наступні. Дякую.